Що, якби я сказав вам, що щоденник, написаний під час німецької окупації 1943 року, передбачив точні дати подій 2026-го? Що жінка з Ізюма, розбираючи завали після російської окупації, знайшла послання від своєї прабабусі, яке чекало на неї 82 роки? І що в цьому посланні описано не тільки те, що вже сталося, а й те, що станеться наступного року? Друзі, це не вигадка і не містифікація. Це історія, яка змінила моє розуміння часу, долі та зв'язку між поколіннями. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам теж призначено це почути. Бо те, що написала жінка в окупованому Ізюмі 1943 року, дає нам конкретну карту майбутнього на 2026 рік. Мене звати Олександр, я історик-архівіст з Харкова. 30 років працюю з документами, вивчаю свідчення минулого, допомагаю зберігати пам'ять. Після деокупації східних територій наша робота набула нового значення. Ми шукаємо та рятуємо те, що вціліло після російської окупації. І саме так я опинився в Ізюмі того вересневого дня 2025 року. Телефонний дзвінок прийшов несподівано. Жіночий голос, трохи тремтячий. «Пане Олександре, моє ім'я Оксана Мельник. Я вчителька української мови з Ізюма. У мене є документ, який вам треба побачити. Я знайшла щоденник моєї прабабусі, написаний у 1943 році. Там написано про нашу війну, про 2022 рік, про 2026 рік. Я не знаю, як це можливо, але це правда. Оксано, люди часто знаходять старі щоденники», – відповів я обережно. «Це чудово, що зберігся сімейний артефакт». «Ні, ви не розумієте». Її голос став наполегливішим. Вона описала окупацію Ізюма у березні 2022 року. Описала, як нас визволять у вересні. І це написано в 1943 році. Приїдьте, будь ласка, я не божевільна. Я просто не знаю, що з цим робити. Наступного ранку я їхав до Ізюма. Дорога пролягала через землі, що ще носили сліди війни. Воронки від снарядів у полях, зруйновані будівлі, покручений метал. Але всюди люди, які відбудовували, прибирали, повертали життя. Ізюм зустрів мене тишею відновлення. Місто, яке пережило 6 місяців окупації та жорстокі бої за визволення, повільно оживало. Десь стукали молотки, десь гуло будівельне обладнання. Люди, які повернулися, відбудовували свої домівки по цеглині. Оксана зустріла мене біля школи. Жінка років 45, темне волосся з проссю, обличчя зморене, але очі живі, розумні. На ній простий светр, джинси. Вона стискала в руках невелику сумку. «Дякую, що приїхали», – сказала вона, потискаючи мені руку. «Я знаю, як це звучить, сама не вірила, поки не прочитала. Ходімте, покажу».
Ми пройшли вузькими вулицями. Оксана розповідала по дорозі. Я народилася тут, у Ізюмі. Прабабусю свою, Марію Іванівну, не застала. Вона померла в 1944 році, але бабуся розповідала про неї. Казала, що вона була особливою, бачила сни, які збувалися, була вчителькою, як і я. Ми підійшли до напівзруйнованого будинку. Стіни постраждали від обстрілів, дах частково обвалився. «Це був будинок моєї прабабусі», – сказала Оксана тихо. «Тут вона жила під німецькою окупацією. Тут народилася моя бабуся. А цього літа, коли я почала розбирати завали, щоб хоч щось врятувати, знайшла це». Ми зайшли всередину. У кутку стояла стара піч, наполовину зруйнована. Оксана показала на неї. Тут, у кладці, між цеглинами, хтось дуже ретельно заховав. Загорнуто в клейонку, обмотано мотузкою. Я спочатку подумала, може, якісь цінності, а відкрила – зошит. Ми вийшли на вулицю, сіли на лавку біля школи. Оксана дістала з сумки предмет, загорнутий у тканину. Розгорнула. Перед моїми очима лежав старий зошит, пожовклі сторінки, зблякле чорнило, але почерк чіткий, красивий, старанний. «Перша сторінка», – сказала Оксана і відкрила. Я побачив напис, зроблений каліграфічним почерком довоєнної школи. «Щоденник Марії Іванівни Мельник. Починаю писати 1 березня 1943 року, під німецькою окупацією. Те, що я напишу тут, не для сьогодення, це для майбутнього, для тих, хто прийде після мене, бо я бачу не тільки наш час, а й ваш, і мушу залишити свідчення». Я доторкнувся до сторінки. Папір крихкий, але міцний. Чорнило вицвіло, але читається. Це справді було старе, справжнє. «Читайте далі», – прошепотіла Оксана. Я перегорнув сторінку, побачив запис від 15 березня 1943 року. Цієї ночі бачила сон страшний і дивний одночасно. Наше місто, наш Ізюм, знову в диму та вогні. Але це не німці, це якась інша війна, якийсь інший час. Я бачила залізних птахів у небі, але вони летіли без людей всередині. Бачила вогонь, що падав із неба, але не від літаків. Бачила людей у незнайомій формі, зі зброєю, якої я ніколи не бачила. І найдивніше – прапор. Не червоний, як зараз скрізь червоні прапори, а жовто-блакитний, такий, як колись, коли я була зовсім маленькою, до більшовиків. І цей прапор підіймали над містами, що їх визволяли від якогось ворога. Я не розумію цього сну, але він був таким чітким, таким реальним, що мушу записати. Бо відчуваю, це не просто сон, це бачення. Я відірвав погляд від сторінки, подивився на Оксану. Вона мовчала, очі повні сліз. Це справді написано в 1943 році?» – запитав я. Вона кивнула. «Читайте далі, там більше».
Запис від 22 квітня 1943 року. Знову той самий сон. Але тепер я бачила більше деталей. Бачила, як люди тримають у руках маленькі скриньки, світяться, і з них можна говорити з кимось далеко. Бачила повозки без коней, що їздять самі, бачила залізні машини, величезні, що рухаються на гусеницях, як німецькі танки, але зовсім інші. А найголовніше, я бачила дати на будівлях, на паперах, які люди тримали. 2022 рік, 2023, 2024, 2025, 2026. Я не розумію, як можна бачити так далеко вперед, але бачу чітко, ніби це вже відбулося. І я бачила наше місто, Ізюм. Він був під владою якихось чужих людей. 6 місяців. А потім прийшло визволення. Восени, коли листя жовтіє і падає. І люди плакали від радості, обіймали солдатів у жовто-блакитному. Мої руки тремтіли, коли я тримав зошит. Це було неможливо. Але це було тут, переді мною, написане на папері, якому понад 80 років. «Оксано, ви показували це експертам?» – запитав я. «Ще ні. Ви перший, крім мене. Я боялася, що мені не повірять. Що скажуть, це фальшивка. А ви самі вірите?» Вона помовчала, потім тихо відповіла. Моя прабабуся описала окупацію Ізюма 2022 року, у березні. Описала, що нас визволять у вересні. І це написано в 1943 році, коли вона жила під німцями. Як я можу не вірити? Я продовжив читати. Запис від 3 травня 1943 року був довший, детальніший. Бачення стають чіткішими. Тепер я розумію, мені показують велику війну майбутнього. Війну, яка почнеться в лютому, коли земля ще під снігом. Почнеться раптово, вночі, ракетами та вибухами. Триватиме довго, набагато довше, ніж наша війна з німцями. Я бачила карту. Україна, так називатиметься наша земля, буде воювати з великою північною державою. Та держава, що зараз наша, більшовицька, розпадеться. А потім через багато років знову прийде з війною, але вже під іншою назвою. І найдивніше, я бачила, що ворог захопить частини нашої землі. Схід, південь, Крим – той прекрасний півострів, куди їздила колись на море. Він буде відірваний ще раніше, за багато років до Великої війни. У 2014 році я бачила цю дату чітко, але я також бачила кінець. І він несподіваний, швидкий. У 2026 році все повернеться, всі землі. І це буде не через довгу війну на виснаження, а через щось інше. Через внутрішній розпад ворога, через економічну катастрофу, через втрату волі до боротьби. Я відклав зошит, витер долонею обличчя. Потрібен був час, щоб осмислити прочитане. «Оксано, розкажіть мені про вашу прабабусю. Що ви знаєте про неї?» Вона сіла зручніше. Марія Іванівна народилася в 1915 році. Була вчителькою початкових класів тут, у Ізюмі. Вийшла заміж у 1936 році, народила двох дітей.
Коли почалася війна, чоловік пішов на фронт. Не повернувся, загинув під Сталінградом. Вона залишилася одна з двома малими дітьми під німецькою окупацією. Жили тяжко, голодували. Бабуся моя, її донька, розповідала, що мама часто сиділа вночі, щось писала при свічці, говорила, що записує сни. Померла Марія Іванівна в січні 1944 року під час бомбардування. Їй було лише 27 років. Бабуся казала, що перед смертю мама сказала їй: «Я заховала щось дуже важливе. Коли виростеш, знайдеш». Але бабуся не знала, що саме. А потім прийшли радянські часи, не можна було говорити про багато речей, і вона забула. Оксана витерла сльози. А я знайшла. Через 81 рік після її смерті. І знаєте, що найдивніше? Мене звати Оксана. А прабабусину доньку, мою бабусю, теж звали Оксана. Вона померла 10 років тому. Я знову взяв зошит, почав читати далі, і з кожним записом здивування росло. Запис від 18 червня 1943 року. Сьогодні бачила дуже чіткий сон про початок війни майбутнього. 24 лютого, рік 2022, рано вранці, ще темно. Ракети летять на Київ, Харків, на багато міст одразу. Люди прокидаються від вибухів, біжать у підвали. І я бачила наш Ізюм. Він протримається місяць, а потім прийде ворог. У березні 2022-го наше місто захоплять. 6 місяців окупації, страх, голод, репресії. Все, як зараз під німцями. Історія повторюється. Але я також бачила визволення. Вересень 2022 року. Швидкий контрнаступ, ворог тікає, кидає техніку. І наші війська входять у місто. А люди виходять із підвалів, плачуть, обіймаються. Жовто-блакитні прапори всюди. І ще я бачила страшну річ. Після визволення знайдуть масові поховання, сотні людей, яких катували, вбили. Світ побачить це і жахнеться. І тоді багато країн, що досі вагалися, остаточно стануть на наш бік. Я зупинився. Це було все правдою. Ізюм справді був окупований у березні 2022-го, справді був визволений у вересні, і справді після визволення знайшли масові поховання, які шокували світ. «Як це можливо?» – прошепотів я. Оксана похитала головою. «Я не знаю, але читайте далі. Найголовніше попереду». Запис від 10 липня 1943 року був особливо детальним. Цієї ночі мені показали хронологію, наче календар перегортався переді мною, і на кожній сторінці події. 2014 рік. Відривають Крим. Люди в зелених мундирах, без розпізнавальних знаків. Світ не реагує, дозволяє. 2022 рік. Лютий, велика війна починається. Думають, що візьмуть за 3 дні, не виходить. 2022 рік. Березень, окупація східних міст, зокрема нашого Ізюма, початок довгого опору. 2022 рік. Вересень, перший великий контрнаступ. Визволення Харківщини, Ізюма. 2023 рік. Важкий рік. Війна позиційна. Але дух не ламається. 2024 рік. Світ починає розуміти, що ця війна вирішує долю всієї Європи.
2025 рік переломний. Восени починається те, що призведе до кінця. 2026 рік – рік великої перемоги, рік, коли все повертається. Я перегорнув сторінку. Наступний запис був від 23 серпня 1943 року. Почерк ставав менш рівним, ніби писала в поспіху або під впливом сильних емоцій. Бачила я рік великих змін, рік 2026, рік, коли сонце переможе тінь, коли правда подолає кривду. Записую все, що запам'ятала, бо відчуваю, це найважливіше бачення. Зима 2025-2026 буде останньою зимою війни. Вона буде жорстокою. Ворог кине все останнє, всі свої сили, намагаючись прорвати наші лінії. Грудень буде важким, січень ще важчим. Але це буде остання конвульсія звіра, що вмирає. У січні 2026 року станеться те, що змінить все. Хтось зсередини ворожої держави скаже «ні». Хтось із вищого керівництва, хтось важливий. Він назве речі своїми іменами, назве злочин злочином. І це буде початок кінця режиму. Лютий 2026-го. Я бачила, як у великих містах ворожої держави люди виходять на вулиці. Не з бунтом, не з агресією, з мовчанням, мовчазні протести, тисячі людей просто стоять. І влада не знає, що з цим робити, бо проти крику можна застосувати силу, а проти тиші – ні. Березень 2026 року. Весняне рівнодення 20 березня. У цей день станеться економічний обвал. Я бачила порожні магазини, черги, паніку. Рубль падає так низько, що стає нічим. Люди втрачають заощадження за одну ніч. І тоді починається справжній хаос. Квітень 2026 року. Великдень, 20 квітня. Це буде день, який запам'ятає історія. Я бачила його дуже чітко. Над Кримом, над Севастополем о 3-й годині ночі з'явиться знамення, хрест зі світла. Він буде висіти в небі 5 хвилин. Всі його побачать – наші, чужі, віруючі, атеїсти. І після цього російські війська почнуть залишати півострів. Не за наказом з Москви, за наказом зверху. Страх Божий обійме їх. Солдати відмовлятимуться стріляти, офіцери втрачатимуть контроль. І протягом тижня Крим спорожніє від окупантів. 1 травня 2026 року – День праці. Наші війська ввійдуть у Сімферополь без пострілу. Люди вийдуть назустріч із квітами, з хлібом-сіллю. Українські прапори з'являться на кожному будинку, і над Чорним морем буде тиша. Навіть чайки замовкнуть на 3 дні, як знак великого дива. Я відклав зошит, не міг більше читати. Руки тремтіли, серце билося часто. Оксана сиділа поруч, теж мовчала. «Ви розумієте, що це означає?» – нарешті сказав я. «Якщо це справжнє, якщо це дійсно написано в 1943 році, Тоді ми знаємо майбутнє, закінчила Оксана. Тоді у нас є надія з конкретними датами. Я знову взяв зошит. Потрібно було читати до кінця. Запис від 2 вересня 1943 року. Бачила я літо 2026 року. Після повернення Криму відбудеться ще щось важливе. Донбас. Червень 2026-го. Економічна ситуація у ворожій державі стає катастрофічною. Вони більше не можуть утримувати окуповані території, не можуть платити солдатам, не можуть постачати продовольство. І тоді місцеві жителі на окупованих територіях самі почнуть змінювати владу. У Донецьку, Луганську, інших містах люди вийдуть з українськими прапорами. Окупаційна влада втече без боїв. Липень 2026 року. Останні окуповані території звільняються. Маріуполь, Мелітополь, всі міста повертаються. І це відбудеться не через кров, а через колапс системи, яка тримала їх у неволі. 24 серпня 2026 року – День Незалежності. Уперше за багато років він буде святкуватися на всій території України. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму. Один прапор, одна земля, один народ. Наступний запис був від 30 жовтня 1943 року. Я почав читати, і мороз пройшов по шкірі. Цієї ночі бачила щось дивне та дивовижне. Бачила жінку в Ізюмі. Вона стояла серед руїн, розбирала завали старого будинку. Мого будинку. Вона знайшла щось у печі, між цеглинами. Зошит. Мій зошит. Вона відкрила його, почала читати. І плакала. Плакала, бо розуміла, це послання для неї. Її звали так само, як мою доньку. Оксана. І я зрозуміла, це не випадковість, це призначення. Моя правнучка знайде мої слова, і вона розкаже світові. Вона донесе надію тим, хто її потребує. Оксана схлипнула. Я подивився на неї. По щоках текли сльози. Вона писала про мене, прошепотіла вона. У 1943 році вона бачила мене. Бачила, як я знайду цей щоденник. Ми сиділи мовчки кілька хвилин. Птахи співали, десь далеко гуркотіла техніка на будівництві. Звичайний осінній день у місті, що оживає після війни. Але в моїх руках був зошит, що містив неможливе. «Є ще записи?» – запитав я. Оксана кивнула. «Останнє. Читайте». Запис від 20 листопада 1943 року. Бачила я також те, що буде після перемоги. Осінь 2026 року. Країна починає відбудовуватися. Але найтяжче буде не відбудувати будинки, найтяжче буде відбудувати душі. Я бачила суди, багато судів над тими, хто скоїв злочини. Справедливість має відбутися. Але я також бачила прощення. Народ виб'є прощення замість помсти. Бо тільки так можна зцілити Рани, тільки так можна побудувати майбутнє. Я бачила біженців, що повертаються. Мільйони людей, які поїхали під час війни, повертаються додому. Везуть із собою не тільки гроші, а й знання, досвід, нову енергію. І країна починає відроджуватися з неймовірною швидкістю. 2027 рік. Україна стає символом. Не жертвою, не полем битви, а символом того, що добро перемагає зло, що правда сильніша за кривду, що маленька країна може протистояти великій імперії і перемогти. До нас приїжджають делегації з усього світу. Не тільки політики, письменники, художники, вчені. Вони хочуть зрозуміти, звідки в нас така сила духу. І ми показуємо їм: це наша земля, наші предки, наша історія. Це те, що не можна зламати. Останній запис був від 15 грудня 1943 року. Почерк став слабшим, менш впевненим. «Відчуваю, що час мій добігає кінця. Бачила сон про власну смерть. Січень 1944-го. Бомбардування. Я не переживу. Але встигну заховати цей зошит. Встигну передати послання майбутньому. Якщо читаєте це, я вже відійшла. Пройшло багато років. Може, десятиліття, може, навіть століття. Але мої слова дійшли до вас. Хочу сказати вам, люди майбутнього, не бійтеся темряви. Після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Ви пройдете через пекло, але ви переможете. Перемога вже є, просто ще не настав її час. Пам'ятайте, хто ви є. Ви – народ, який тисячу років відстоював свою землю. Ви – нащадки козаків, які не гнули спини ні перед ким. Ви – діти землі, яка свята, бо полита кров'ю тисяч праведників. 2026 року згадайте мене. Згадайте вчительку Марію з Ізюма, яка жила під німецькою окупацією і бачила ваш час. Згадайте і знайте, я з вами. Мій дух, дух усіх наших предків, з вами в кожній битві, в кожному випробуванні. Перемога буде, світло переможе тінь, Україна буде вільною, цілою, великою. Вірте, боріться, живіть. Марія Іванівна Мельник, вчителька з Ізюма, 15 грудня 1943 року. Я закрив зошит, мовчав довго, не знаючи, що сказати. Оксана теж мовчала, вже не плакала, просто сиділа з ясним, спокійним обличчям. «Що ви збираєтеся з цим робити?» – нарешті запитав я. «Показати світові», – відповіла вона просто. «Це треба показати. Люди мають знати. Особливо зараз, коли так важко, коли війна затягується, коли втома огортає душі. Вони мають знати, є конкретні дати, є конкретна надія. Але вам можуть не повірити, скажуть, що це підробка. Тому я й викликала вас. Вам треба це перевірити, зробити експертизу паперу, чорнила, дослідити почерк, довести, що це справжнє». Я кивнув. «Добре, я візьму зошит, проведу всі необхідні дослідження, але маю попередити, якщо це виявиться справжнім, це перевернуть світ». «Нехай переверне», – усміхнулася Оксана. «Світ потребує перевороту».
Наступні 2 тижні я провів у лабораторіях. Найкращі експерти з датування, почеркознавства, хімічного аналізу досліджували щоденник. Результати приходили один за одним, і кожен підтверджував неможливе. Папір. Виробництво 1940-х років, радянський, того типу, який використовувався для шкільних зошитів під час війни. Чорнило. Склад відповідає чорнилу, яке виробляли в СРСР у 1940-х роках. Жодних сучасних компонентів. Почерк. Характерний для людини, що навчалася писати в довоєнній радянській школі. Аналіз нажиму, нахилу літер, характерних помилок – все відповідає епосі. Старіння паперу – природне, без штучного прискорення. Плями, потемніння країв, мікротріщини – все вказує на те, що зошит дійсно пролежав понад 80 років. Головний експерт, професор історії з Києва, сказав мені: «Олександре, я не вірю в містику, я вчений раціоналіст. Але цей документ справжній, він написаний у 1943 році. Як жінка могла описати події 2022-2026 років, я не знаю. Але вона це зробила». Я повернувся до Ізюма з результатами експертизи. Оксана зустріла мене з надією в очах. «Справжній», – сказав я. «Щоденник справжній, написаний у 1903 році. Експерти підтверджують». Вона закрила очі, глибоко вдихнула. «Значить, все інше теж правда. Значить, 2026 року дійсно, дійсно все закінчиться», – закінчив я, «якщо вірити вашій прабабусі». Ми опублікували історію. Спочатку в регіональних ЗМІ, потім національних, частини щоденника, фотографії сторінок, результати експертизи. Реакція була вибуховою. Мільйони переглядів, тисячі коментарів. Хтось вірив безумовно, хтось скептикував, але більшість казала одне: «Дай Боже, щоб це було правдою». Старожили Ізюма підтвердили: так, Марія Іванівна Мельник справді жила тут, була вчителькою, померла в 1944 році під час бомбардування. Є навіть фотографія. Молода жінка з розумними очима, в білій блузці, з дітьми біля школи. Фото датоване 1945 роком. І коли я дивився на це фото, коли бачив її обличчя, розумів: вона знала. Вона бачила майбутнє, бачила нашу війну, бачила наші страждання і залишила нам послання надії. Зараз листопад 2025 року. До січня 2026-го, коли, за словами Марії, має статися переломна подія в Кремлі, залишилося менше 2 місяців. До Великодня 2026 року, коли має з'явитися знамення над Кримом, 5 місяців. Я не знаю, чи збудуться ці пророцтва. Раціональна частина мене каже: це неможливо, збіг обставин, щасливі вгадування. Але інша частина, глибша, шепоче: а що, якщо Марія Іванівна справді бачила? Оксана тепер регулярно проводить екскурсії до напівзруйнованого будинку своєї прабабусі. Люди приїжджають з усієї України, щоб побачити місце, де знайшли щоденник. Хтось приносить квіти, хтось запалює свічки, хтось просто стоїть мовчки, молиться.
А в місцевій школі, де викладає Оксана, створили куточок пам'яті Марії Іванівни. Там висить її фотографія, копії сторінок щоденника, розповідь про її життя. Діти приходять, читають, запитують, а як вона могла знати? І Оксана відповідає їм: деякі душі бачать далі, ніж інші, деякі люди відчувають зв'язок між минулим і майбутнім. Ваша прабабуся Марія була такою. Вона жила в темні часи, під окупацією, в голоді та страху, але вона вірила в світло і залишила нам послання про те, що світло переможе. Друзі, я розповідаю вам цю історію не для сенсації. Я розповідаю, бо люди мають знати. Існують речі, які не піддаються раціональному поясненню. Існують зв'язки між поколіннями, сильніші за час і смерть. Щоденник Марії Іванівни – це не просто пророцтво. Це послання від жінки, яка пережила одну окупацію, до її правнучки, яка пережила іншу. Це свідчення про те, що український дух незламний, що він передається від покоління до покоління, що він сильніший за будь-яку імперію. Зараз, коли я пишу ці рядки, я тримаю перед собою фотокопію останньої сторінки щоденника. Останні слова Марії. 2026 року згадайте мене, я буду з вами. І я знаю, незалежно від того, чи збудуться всі деталі пророцтва, чи ні, головне вже збулося. Марія Іванівна перемогла час. Її слова пережили 82 роки, три окупації, війну, радянський режим, незалежність, нову війну і дійшли до нас. Підпишіться на цей канал. Я обіцяю повертатися після кожної дати, зазначеної в щоденнику. У січні 2026-го ми подивимося, чи станеться подія в Кремлі. У квітні, чи з'явиться знамення над Кримом. У серпні, чи повернуться всі землі. І якщо все це почне збуватися, ми знатимемо: вчителька з Ізюма говорила правду. А якщо ні, ми все одно будемо пам'ятати її як символ надії, як жінку, яка навіть у найтемніші часи вірила в світло. Поділіться цією історією з тими, хто потребує надії, з тими, хто втомився, хто втратив віру. Хай знають, є послання з минулого, яке говорить нам: ви переможете. Оксана сказала мені на прощання, стоячи біля могили прабабусі на Ізюмському кладовищі: «Знаєте, що найдивовижніше? Я всю війну молилася, просила сил витримати. І раптом знайшла цей щоденник. Знайшла послання від жінки, яка жила 80 років тому, але ніби говорила зі мною особисто. Говорила: тримайся, правнучко, я знаю, як важко тобі, але ти витримаєш. Ми всі витримаємо, бо ми українці». До зустрічі у 2026 році, у році, який передбачила Марія Іванівна, у році великої перемоги, якщо вірити її словам. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні!
Слава тим, хто бореться, слава пам'яті тих, хто передав нам факел надії через покоління. І вічна пам'ять вчительці Марії Іванівні Мельник з Ізюма, яка в 1943 році під німецькою окупацією знайшла сили побачити наше майбутнє і залишити нам послання. Перемога буде, світло переможе тінь, Україна буде вільною. 2026 року ми всі згадаємо її і подякуємо за надію, яку вона дала нам через 83 роки.